Вітаю, шановне товариство! Існує безліч столових сортів картоплі, які розрізняються за формою, розміром, врожайністю і, звісно, за смаком. Традиційно українці вважають, що найсмачніша картопля та, яка гарно розварюється, тобто з високим вмістом крохмалю. Але насправді всі сорти картоплі смачні, головне правильно вибрати сорт, який найкраще підходить для приготування тієї чи іншої страви. Тим більше зробити це можна, не куштуючи картоплю, а тільки за зовнішнім виглядом. Бо в більшості столових сортів картоплі забарвлення лушпиння і вміст крохмалю – це генетично пов'язані між собою ознаки. Чим світліше забарвлення лушпиння, тим більше у картоплі вміст крохмалю. Отож, найбільший вміст крохмалю мають сорти із жовтим забарвленням шкірки. Така картопля буде жовтою і в розрізі. Жовті сорти ідеально підходять для приготування картопляного пюре, дерунів, книдлів, картопляників, а також для приготування картоплі фрі. Сорти картоплі з рожевою шкіркою мають середній вміст крохмалю. До речі, до рожевих сортів відноситься і картопля з жовтим лушпинням і рожевими вічками. У розрізі рожеві сорти картоплі мають ось таке кремове забарвлення. Ці сорти вважаються універсальними і їх можна використовувати для приготування будь-яких страв. Але вважається, що вони найкраще підходять для тушкування та приготування запечених страв. І врешті червоні сорти. Вони мають темне, насичене малиново-червоне забарвлення шкірки, а вміст крохмалю в цих сортах найнижчий. У розрізі така картопля яскраво білого кольору. Така картопля не розпадається при термічній обробці, отож чудово підходить для приготування супів, для смаження, а також для приготування салатів. Отож правильно підбирайте сорти картоплі, і тоді всі страви на вашому столі будуть смачними.